Тебе пострадавших святых мучеников даровавый, еже сие же образа различности украсивый, иже на Твоему созданию, и решив видети Тебе свете, в глубине оной дел, и все несведения, и предобрей удобную сердца наши, дух правый и духовный Твоим, даруй им обновление дара святого.
Духа Твоего Святаго, быти исповедуй и во веки веков.
Знание Твое спасительных благодеяний, божественных явлений, роду благослови икону сия, каплицу сию святый.
Воителю и Богу, Кротителю Иисусе предстоящих и молящихся, помилуй.
Господи, помилуй. Слава Тебе!
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. Ниспосилає благодать на дар Божий життя, воно пов'язано з духовністю. На цій землі, як велика святиня. Ми повинні знати, дорогі браті і сестри, що лікували душу, так лікували і тілесні хвороби. Пантелеймон – це відомий нам великий преподобний Печерський Агапіт. Я хотів би особисто сьогоднішній день передати благословіння і привітання нашого тим меценатам, які зробили цю капличку, зробили до гріхопадіння, вона називалася святою.